Вітаю, любі першокласники, на уроці музичного мистецтва. Я сподіваюся, що у кожного з вас гарний настрій, адже на дворі зима. А зима – це низка новорічних свят. Це свято Миколая, це Новий рік, це Різдво, це гарний настрій і класні подарунки. Перш ніж ми почнемо урок, рівненько сіли, слідкуємо за своєю поставою, торкнулися хмаринки, торкнулися сніжинки, широко посміхнулись і починаємо співати. Права рука торкнулася хмаринки, погойдали хмаринку. Ліва рука торкнулася сніжинки, торкнулись холодні сніжинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт, чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як, настрій наш ось так. Зимою у нас завжди гарний настрій, хоч зима й сувора, сердита, але вона красуня, співоча і дуже ритмічна. Перш ніж ми почнемо свій урок, давайте розгадаємо загадки. Хто ж сьогодні до нас завітає на урок? Впаде з неба, не розіб'ється, а як впаде у воду, розпливеться. Що це таке? І правильно, це сніжинка. Наступна загадка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. Як тільки сонечко засяє, вона заплаче, розтане і помирає. Хто це? Бурулька. Знову вірно. А наступну загадку розгадаєте? Він малює на вікні гарні квіти, крижані, на дитячих щічках маки. З ним узимку дружить всякий. Хто це такий? І знову вірно, це мороз. Подивіться, які гарні квіти, які гарні орнаменти і візерунки він малює на вікні. Наступна загадка. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь і діток потішаю. Так, вірно, це пан Сніговик. Біла пані любить співати, землю снігами на свята укривати. Хто це така?
Це пані Зима. Пані Зима сьогодні нас запрошує у музичну подорож. Красуню Зиму дуже люблять зображати на своїх полотнах художники, а не менш люблять писати, полюбляють писати музику для пані Зими композитори. От послухайте п'єсу Клода Дебюсі. Уявіть плавне, спокійне кружляння сніжинок. Клод Дебюсі «Сніг танцює». Ну як, ви уважно послухали? Який настрій виник у тебе під час слухання п'єси? Який темп музики, швидкий чи повільний? На якому інструменті виконувалась музика? Я думаю, ви всі впізнали, що це фортепіано.
Які звуки звучали, низькі чи високі? Ви зрозуміли, що не можна музику цю назвати веселою або ж сумною. Ми з вами можемо охарактеризувати її так: хвилююча. Також можна сказати, що музика незвичайна, хвилююча, іскриста, промениста, різноманітна. Розкажи про свої враження, які ти отримав або отримала під час слухання музики. Запам'ятай нове слово п'єса. П'єса – це музичний твір невеликого розміру. Якщо ми кажемо пісня, то це музика, яку ми співаємо, це музика зі словами, з текстом, віршована музика. А якщо ми слухаємо музику, яка має нетривале звучання, так? Тобто вона невелика за розміром, це п'єса. Запам'ятав? Повтори, п'єса. Кожна мелодія зими має власний ритм. Ось як можна зобразити ритми імен наших героїв та їхніх пісеньок. Лясолька, Барвик. А Лясолька співає так. Я люблю співати. Барвик відповідає, а я малювати. Ритм – це серце, це пульс музики. Маленькі сніжинки – це коротенькі звуки, а великі – це більш тривалі звуки. Давайте проплескаємо. Лясолька. Ви. Барвик. Два довгих звука. Та-та. Давайте ви. Барвик. Я люблю співати. Ви. Ті-ті-ті-ті, та-та. Молодці. Барвик. А я малювати. Ви. Я впевнена, що у вас дуже круто виходить. Тож, запам'ятайте, ритм – це послідовність довгих і коротких звуків у музиці. Наприклад, ті-ті-та, два коротких звуки, ті-ті і довгий та. Ті-ті-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та. Це ритм відомий вам зимової пісеньки. А ми з вами рушаємо у цікаву ритмічну подорож. Адже коли ми бачимо великих сніговичків, топаємо довгі звуки, тупаємо ніжками. Якщо ми бачимо сніжинки, плескаємо долоньками. От, зрозуміли? Якщо і сніжинки-сніговички, то доведеться вам працювати і ніжками, і рученятами.
Ну, як зігрілися ваші ручки? Чи вдалося вам поплескати, а потупати? А ще також сніжинки попросили, щоб ви для них поспівали, адже пані Зима дуже любить, коли діти слухають музику, а ще більше полюбляє, коли дітки співають. Перше свято, яке розпочинає низку зимових свят, це свято Миколая. Миколай для вас принесе подарунки, смаколики, ті, про які ви мрієте. Я в це вірю і я дуже щиро на це сподіваюсь. Адже ви для Миколая готуєте пісеньку, натомість подаруйте йому віршик або ж пісеньку. Тож співаємо пісеньку спочатку про Святого Миколая, а потім про Новий рік. Домовились?
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, Щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Сподіваюсь, любі діти, що вам дуже сподобалась пісня про Святого Миколая. Слухайте, співайте, вчіть. І ще одна пісня – це новорічна, адже співати ми її будемо з рухами. Показуємо. За вікном, за вікном падали сніжинки. Ти, матусю, стели білу скатертинку. А тепер взяли прикраси, новорічні іграшки. Взяли? І ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Ось такі нескладні рухи. Цю пісню ви обов'язково співаєте з рухами. Запам'ятали ці рухи? Отже, співаємо.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Я сподіваюсь, любі діти, що вам ця пісня теж дуже сподобалась, адже багато пісень не буває. Отже, вчіть пісню про Святого Миколая, про Новий рік. Готуємось до Нового року разом. А на сьогодні я з вами прощаюся. Урок наш добігає кінця. До побачення. Бажаю вам кожному з вас, кожному гарного зимового настрою. До побачення, до нових зустрічей!